Депутати міської ради зібрались на чергове пленарне засідання. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих під час війни. Опісля міський голова виступив із вітальним словом щодо 85-ї річниці створення Хмельницької області.
Давайте побажаємо нашій області, усім нам, в першу чергу, мирного неба, розвитку і процвітання, щоб ми усі працювали на благо нашої Хмельницької обласної територіальної громади.
На початку засідання керівник Шепетівської окружної прокуратури прозвітував про результати діяльності установи впродовж 2022 року та подякував за співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Хочу вам подякувати за ту співпрацю, яка склалася між окружною прокуратурою і Шепетівською міською радою, зокрема в частині звільнення окружної прокуратури від сплати земельного податку. Оскільки грошей в бюджеті нашої організації не так багато, відповідно, ми змушені були звернутися до вас, ви нас послухалися. У зв'язку з цим було прийнято рішення про переведення ряду працівників, зокрема з території <clears throat> тих, які знаходяться в місті Славута, про переведення їх на роботу в Шепетівську окружну прокуратуру з дислокацією в місті Шепетівка.
На розгляд винесли ряд земельних питань щодо проєктів землеустрою, оренди землі, проведень грошових оцінок земель міста. Окрім цього, затвердили статут тепломереж та укладання договору на постачання природного газу. Наостанок розглянули проект рішення про списання непридатного медичного обладнання багатопрофільної лікарні. Питання про перейменування вулиць зняли з обговорення для внесення додаткових варіантів назв провулків та вулиць та встановили термін 20 днів.
Шановні колеги, дякую усім за конструктивну роботу, за швидкий розгляд усіх питань порядку денного. Сесію оголошую закритою.
Усі питання порядку денного розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.